Це найтехнологічніша гра у світі. 20 унікальних питань на логіку, а не знання. Яке слово пов'язане з кожною з цих картинок?
Це дуже нервове шоу.
Це ж на логіку, а не на вміння читати.
Ой, Господи, помилуй, рятуйте, Боже, мою душу.
Привіт, дорогі підписники! Ви на каналі Lightning Ard. І сьогодні ми знімаємо інтелектуальне відео, яке називається "Клуб 1%". Що ж ми будемо робити? Сьогодні ви побачите ваших улюблених учасників з каналу нашого, наскільки вони розумні. Як ви зрозуміли, я сьогодні в ролі судді, і мене звати Анель. Зустрічайте учасників з каналу Тензі і Каталіна! Говорю правила гри. Зараз я вам буду давати питання будь-які. І тут саме хитрість. Це питання не на перший клас, не на 12 клас, а тут іменно на логіку. От тут треба думати логічно. І деякі питання можуть бути там саме відповіді, в общем, будуть. Ви зрозуміли, коротше. Так, ну що, я пропоную зразу перейти, да? І ви теж, до речі, можете за екраном відповідати. Ну що, поїхали? Готові?
Так.
Але спочатку я хочу вас запитати. Якщо ти виграєш 50 тисяч гривень, на що ти їх потратиш?
Не знаю.
Добре, хорошо. Каталіна, ти якщо виграєш, на що потратиш 50 тисяч?
Я їх покладу в якийсь конверт, десь заховаю, може, в сейф, і хай вони будуть на моє майбутнє, щоб потім щось собі додати і купити щось цінне.
Так, я теж можу сказати, ці кошти можуть піти на майбутнє, там, наприклад, на образування і так далі.
Ми переходимо до 95%. Погнали! У учасників є телефон, вони будуть мені правильні відповіді писати в особисті повідомлення. Списувати вони не будуть, бо в них немає інтернету. Але спочатку в кожного учасника є по 3 тисячі гривень. Це означає, що якщо вони не впевнені в своєму питанні і можуть зараз програти, вони просто мені в особисті пишуть 500 гривень, і у них тепер ну, вони 100% переходять далі.
Це пас.
Так, це називається пасом. А у кожного виходить по 3 життя, тому що у вас 1500 гривень. Зрозуміло? А питань буде 20. Готові? Ну що, поїхали? Перше питання на 95%, це 9 з 10 людей відповіли правильно. Тримайте, читайте. Щас. Яке з цих зображень не може бути справжнім? Ви теж там за екранами можете думати і теж відгадувати. Цікаво, перевіримо ваші знання. А правильні відповіді будуть вже в кінці. На командах є 30 секунд, щоб вони дали правильну відповідь і відправили мені. 30 секунд, поїхали, час пішов.
Best friend in the whole world. On the mood board, she's the inspo. And she dressed in really cute.
Так, ну що, я бачу, що всі вже відправили відповіді, тож ми переходимо, а скажу я в кінці правильні, тож переходимо до другого питання на 90%. Тут вже відповіли 8 з 10 людей. Питання на 90%. А якщо урок – це школа, то футбол – це? 30 секунд, час пішов. Вам треба за 30 секунд встигнути мені відправити, якщо що. Уже у вас залишилось 20 секунд, щоб мені відправити. 10 секунд. Каталіна, ти можеш не встигнути. Стоп. Все, час закінчився. Хорошо, о, я чую, вже відповіді є. Ви теж відповідаєте. Все, поїхали до 85%. 50%. Поза графіком відключення світла вимкнули світло. Ви увійшли до темної кімнати, в якій є сірники, свічка, лампа та олія. Що ви запалите першим? Це питання на логіку, даю одразу підказку. 5 секунд, час пішов. Це на логіку питання, от саме це питання на логіку.
Легко очень.
Залишилося 12 секунд. Все є. Хорошо. Добре. Переходимо до 75%. 75%. Тут з картинками. Тримайте, я навіть читати не буду. 30 секунд, час пішов.
In really cute clothes. Kawaii like we're in Tokyo. Devilish wild, teeth a white robe. Got a classic real deep Van Gogh. She got loyalty. She says I love you, girl. I love her more. Oh, Bobby, you're so fine, you're so fine, you blow my mind. Jump into the driver's seat and put it into speed. Riding through.
10 секунд залишилось, щоб відправити повідомлення. Час вийшов. Відправили, і ми переходимо до 70%. 50% питання, тримайте. Але там може бути погано видно, час пішов.
Red lights, red lights, yeah. Oh, got the top down, tires on fire. Who are you? I'm living my life. See you looking with that side eye. Why you so jealous? 'Cause I'm one of a kind.
Так, питання на 65%. Ну тут, в принципі, нормально видно.
Забери це.
Тут, в принципі, нормально видно. Раз, два, три, час пішов.
So fine, you blow my mind. Jump into the driver's seat and put it into speed. Riding through the streets on a different frequency. No, you know just what I mean. We running through the red Oh, Bobby, you're so fine, you're so fine, you blow my mind. Jump into the driving seat and put it into speed drive. Riding through the
Каталіна вже догадалась, і, надіюсь, правильно догадалась. І Тензі теж. Я надіюсь, ви теж там за екраном правильно відповідаєте. І не скатуєте з ГДЗ чи за GPT. Що? Все? Супер, хорошо, прекрасно. Поїхали. 50% вже половина, а в Каталіни вже немає пасів.
You've been working 10 hours and your feet are still aching.
Тут ми трошки правила змінили, в кого буде більше неправильних відповідей, то логічно і програв. 3 секунди залишилось. Все, є, супер. Далі! На 45%. Цікаво, ви вже вибили чи ні? А зараз ви бачите перед собою, ну, питань, а в кінці я скажу правильні відповіді. І напишіть в коментарях, ви за кого голосуєте. За Тензі чи за Каталіну? Все. Далі. Поїхали далі. Далі. Давайте, оп. Давай, давай, оп. Давай.
You tell your friends to come over to forget about your problems. You say you talk to somebody, even looks like me. Oh, baby, why do you say things that make me believe that you're sorry, you're sorry, but you're not sorry at all? I wonder how could it hurt you, you got no feelings involved. And then I tell you I want you and you say nothing at all. You say nothing at all. 'Cause I need someone who loves me, and I know it don't come easily. And maybe I'm just not good enough at all to feel your love.
5%, поїхали, оп. Давай, давай, оп. Так, 30 секунд я включила, і вони погнали вже. Всі відповіді я знаю, я сама вибирала питання на ті, які я можу відповідати, бо ми приблизно одного віку, тобто, ну, у нас однакове IQ має бути. Вибрали, вибрали, давайте вас. Майже 12 секунд. Каталіна вже справилась? Таня ще Тензі ще думає.
30%, поїхали, раз, два, три.
Давай, Таня, Таня, Таня.
Тензі Каталіна, Каталіна Тензі, Тензі Каталіна, Каталіна Тензі.
Your love. So how am I supposed to let go when you won't let me let go? Then maybe I'm just not good enough at all to feel your love. To feel. Said, hey, I just wanna hear your voice. I said, babe, you know that this was your choice. You said, hey, I just wanna hear your voice.
Цими листочками питання на 25%.
Роздайте 10 тисяч інтернету.
Поїхали.
Скільки?
25% вже, ми дійшли аж до 25%, це відповіло.
Кількість хрестиків можна.
Не знаю. Не знаю, у мене з математикою погано. У мене з математикою погано, ну, розумієте? Бачите, скільки ще питань? І це тільки 25%, 20, 15, 10 і 5 і 1%. Це виходить 1 зі 100 людей відповіло правильно.
Є.
Каталіна справилась, Тензі. Давай 3 секунди.
Правильно.
1, 2, 3. Є? Все, супер, супер. Поїхали.
To feel love, to feel love, to feel your love.
Бистріше відповідаємо, залишилось 10 секунд.
Таня, ну подскажи, допомогла.
Давайте, у вас є 5 секунд, щоб написати. Раз, два, три, чотири.
Ну це дуже легко.
Да, так легко, що на скільки?
Таня справа.
На 15%. Погнала. Заходьте, дівчата, в наш клуб 1%. В Lightning Ard, підписуйтесь і ставте вподобайки. Бачите, яка я ще молодець.
Пиши.
Пиши вже щось. Давай, в тебе є залишилось 5 секунд.
Там золото.
1, 2, 3, 4, 5. Ну це ж 15%. 10. Будь ласка, будь ласка, погнали. Є? Є.
Там то, там.
Так, залишилось тільки 5%. Залишилось тільки два питання, це 5 і 1%. 1 це 100. Це на 5%.
Це останнє?
Ні, це передостаннє. Ось 1%.
Все, время вийшло.
Так, і 1%, один зі 100 людей змогли дати правильну відповідь. Тут без відповіді, тому що це 1%. От зараз подумайте. Дам підказку, підказка в листки. Треба листочок трошки повертіти. Даю підказку.
Ой, господи.
Давайте я вам дам на це 45 секунд, тому що це дуже важко. Один зі 100 людей, ви представляєте? Все. Каталіна справилась, невже вона один зі 100 людей?
Я теж справилась.
Все, супер. Правильні відповіді скажу зараз. Вона відповіла 10 разів правильно з 18, а Тензі 6, хоча вона використала всі свої паси. Тож вона получає 50 тисяч гривень! Ура! Отакі наші розумні учасники з каналу. Всім пока! До нових зустрічей!